Дім. Люди. Історія. Мистецтво. Спадщина. П'ять звичайних слів, які зробили незвичайним столітній будинок в Плав'я і людей, які його будували та наповнювали життям. Ця історія про родину Маденяків.
Так вони тут ту хату, другу кімнату виладували, бо там було шістнадцять дітей у тій одній кімнаті.
Також це розповідь про врятовану унікальну дерев'яну пам'ятку, яку могли втратити.
Тут все сипеться. Бачите. Ну, то будемо міняти нове. А які здоровші, отакі, то вони, ми вже будемо протезувати.
І зрештою, це історія про тих, хто, попри всі перешкоди, знайшов час, ресурси та сміливість, щоб її врятувати.
Ця хата – це є яскравий приклад спадщини, яку залишили нам наші предки. Нам вартувало багато зусиль її зберегти, але ми пишаємося тим, що нам вдалося.
Їх було три брати. Один із них був великий майстер також. Він побудував чотирнадцять церквів.
Данило Маденяк – бойківський майстер, чиї руки збудували не одну сакральну будівлю і навіть не одну хату. Чи встояли вони донині, достеменно невідомо. Зате знаємо, що бодай один витвір його рук, який сьогодні вважають унікальним мистецьким зразком, точно існує. І це родинна оселя Маденяків. Велика, простора, на дві кімнати. Заможній господар, справжній майстер, створив її не тільки з добротних тогочасних матеріалів, а також вклав в неї свою любов. Збудував її Данило Маденяк ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році.
Отаких вирізблених, он, то, он того такого не робили, бо як уже навіть будував майстер, то на то треба було часу, а, а то за все треба було платити. Так там робили, то і у нас, там, де я ще родила, така була хата теж на дві сторони, дві кімнати. І так, і так були, ну, як оде тут лавки, але, але он таких не було.
Марія Маденяк – дружина внука будівничого. Вони із чоловіком прожили тут двадцять п'ять років. Втім, історії про першого господаря та його майстерність, на жаль, у її пам'яті збереглося небагато. Жінка пам'ятає лише, що другу кімнату довелося приводити до ладу вже її чоловіку.
Так вони тут ту хату, другу кімнату виладували, бо там було шістнадцять дітей у тій одній кімнаті.
Із приходом радянської влади Маденяки втратили свою заможність – худобу, землю та інші матеріальні набутки. Хату не було за що доглядати. Дах все більше ставав дірявим, підлога почала прогнивати, а стіни осуватися.
І, напевне, вона б зникла, якби не втрапила в око дослідникам із заповідника Тустань.
Зразків, власне, такого типу хат збереглося надзвичайно мало, ну, не в музеях, а, власне, в природньому середовищі на своєму первісному місці будівництва.
Під час однієї із своїх експедицій архітектор Андрій Котлярчук та краєзнавець зі Сколе Ігор Чудійович знайшли цю хату у селі Плав'я. Дослідники час до часу проводять такі вилазки Бойківщиною, адже це один з найдавніше заселених етнографічних регіонів у Карпатах. Через його ізольованість та непростий рельєф тут збереглися зразки архаїчної форми в архітектурі. І мова не лише про дерев'яні церкви, а й про житло бойків. Та швидка забудова туристичного регіону, побутова непристосованість до проживання в таких оселях та й сам час знищують ці пам'ятки. Тому важливо врятувати найкращі із цих зразків для прийдешніх поколінь. Хата у Плав'я є саме такою.
Традиційна українська хата, яка складається з вхідних дверей, сіней, і справа одна кімната, зліва друга кімната і комора. Тобто це є, ну, типова, власне, хата бойківського типу, в якій е, під одним дахом ми бачимо і е, житлову частину, і господарську частину, і е, також, власне, е, галерея, тобто такий ганок, який е, тягнеться вздовж всього переднього фасаду. Це така теж локальна місцева особливість бойківської народної архітектури. Тобто таких ганків, ну, такі ганки не були поширені по всій території України, а вони були поширені здебільшого в Карпатському регіоні.
Цей ганок – елемент, який дозволяв збільшити житлову площу господарям. Фактично слугував продовженням оселі, якщо потрібно перейти з житлової частини будинку до господарської. А також був доповненням сакрального простору дому, адже бойки, та й не тільки вони, вважали, що будинок оберігає сім'ю та родину від всього злого, поки вони є під дахом, а отже, ганок давав змогу збільшити цю площу захисту. Окрім того, ця галерея – суцільний витвір народного мистецтва, адже господарі оздобили його різьбою.
Бачимо, власне, різьблену галерею вздовж головного фасаду. Вона не просто є збудована зі зрубу, але цей зруб також є, має орнамент різьблений, ось такий характерний орнамент трикутниками, стовпці теж не простої форми, а такої різьбленої з такими балясинами. І е, Такий основний акцент – це є така винесена, винесений портал, арка ем, напроти головного входу в хату. І ця арка теж не проста, а вона теж має різьбу, має е, такі рослинні тут мотиви, е, такі зірки е, і солярні знаки або розети, яких часто називають.
Щоб створити таку різьбу, потрібен був не тільки вправний майстер, але й кошти. Прикрасити свою оселю могли лише заможні господарі, якими були маденяки.
Є цінною для збереження, зокрема тому, що вона демонструє високу майстерність будівничих, місцевих народних будівничих. І вона десь, можливо, спростовує такий стереотип про те, що українська сільська хата – це е, щось обов'язково дуже примітивне, е, щось дуже просте.
Цей дім непростий і всередині. Коли Данило Маденяк його будував, мріяв про комфорт і затишок, про теплі зимові вечори біля печі та літню прохолоду у затінку галереї.
Як я вже казав, ця хата, її будував багатий господар, тому що, ну, по-перше, галерея і декор на фасадах, а по-друге, от, наприклад, ми бачимо підлогу дерев'яну, так? Тобто, ну, наприклад, в бідніших хатах, ну, я б сказав, в значній частині бойківських хат цього періоду не було підлоги, була, ну, не було дерев'яної підлоги, а була просто глиняна долівка. Тут ми бачимо, що підлога є всюди, навіть в сінях є підлога, тобто повністю вся площа хати має дерев'яну підлогу. І е, зверніть увагу, є цей центральний такий е, брус, який тримає стелю, е, так званий сволок. Він тут теж має різьбу, на ньому видно солярні знаки і видно хрест, який зараз заштукатурений, але ми його обов'язково відкриємо під час реставрації. І також тут є хрест, різьблений над порталом вхідних дверей до цієї кімнати. Це далеко не в кожній хаті можна зустріти таку щедру різьбу.
Хату господар покрив черепицею, що теж свідчило про його багатство. Адже більшість осель того періоду бойки накривали соломою. Саме ця черепиця врятувала дерев'яний будинок від руйнувань. Але попри хороший стан, часу на зволікання не було. Аби зберегти хату з Плав'я, команді архітекторів, науковців та краєзнавців довелося швидко реагувати. Зокрема, знайти кошти, аби викупити та перевести будинок у безпечне місце. І Андрію Котлярчуку це таки вдалося завдяки допомозі донора з Нідерландів та команді Тустані. У липні дві тисячі двадцять третього хату із Плав'я почали розбирати. Насправді доволі кропіткий процес, адже кожна деталь мала бути промаркована.
Починається вже з підвалини. Підвалина у нас є на нульовий рівень.
Получається, надивимося, наскільки в є брусів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, вже не сильно не видно. Після маркування ми робимо на цей розмірну на карту. Тобто на кожен на пронумерований на брус міряється на і складається на цей, на по розміру. Тобто навіть на, якщо він піддається потім на заміні, ми на по тих самих розмірах виготовляємо лише один.
До всіх елементів будинку потрібно було ставитися надзвичайно обережно через крихкість та зношеність.
Ми почали з середини штукатурки, зібили штукатурку, побачили, які в нас стіни. Потім піднялися до гори, знімаємо дахівку, образ... знімаємо крокви, знімаємо дах, опуска... перекриття, опускаємося стіни, розбираємо підлогу, камні, підвалини. Ну, то фактично буде п'ять-шість днів.
Хата була дуже в такому поганому стані, особливо нижні вінці. Але верх здоровий, сволоки не є зігнивші, вони поїдуть в повністю в суцільному стані. То, що саме гірше, це є підвалини, які реставрації не підлягає.
А майстрів, які знаються на старовинних дерев'яних будівлях і практикували схожі евакуації, вкрай мало.
Вага це відповідає в районі сорока восьми кубів лісу, це помножити на нуль цілих сім, в середньому десь тридцять п'ять тридцять шість тонн.
Тобто вона, вся ця хата поміститься на дві фури.
На дві фури, плюс з дахівкою, з, там з двома порог, з трьома камнями, які йшли на пороги, воно поміститься все на ті фури.
Дбайливий розбір хати виявився не найскладнішим завданням. Будинок стояв високо над потоком, куди важко було дістатися вантажним автомобілем. Тож майстрам довелося добу звозити частини будинку фірою вниз через ріку, звідки розібрану хату транспортували на нову локацію. Дві вантажівки перевезли промаркований розібраний будинок. Нове життя хата із Плав'я отримає у селі Урич. Успішними прикладами такої адаптації в сучасне середовище вже є дві відновлені автентичні бойківські оселі – хата в Глибокім та хата до сонця. Обидві хати стоять на місцях, де були збудовані, на території теперішньої туристичної дестинації Тустань, де й стоятиме третя, перевезена з Плав'я хата. Завдання цього проєкту – створення успішного прикладу евакуації, пристосування автентичного об'єкту для розвитку туристичної дестинації та пошук спонсорів і однодумців.
Попереду чотири з половиною місяці відбудови та заміни втрачених частин хати. Почали все з фундаменту, над яким довелося добряче попрацювати, адже оселю мали відтворити на специфічному рельєфі. Коли завершили цей складний етап, майстри приступили до підвалин. Робили це у суботу, аби вберегти оселю від усього злого, бо цю хату відновлювали не лише за стандартами будови того часу, але й за всіма повір'ями бойків. Саме тому, коли підвалини були готові і потрібно було зав'язувати периметр, на чотири кути хати у спеціальні виїмки поставили гроші.
А що, власне, зараз робите?
Зараз видобуємо виїмку для грошей.
Є якісь особливості, які там мають бути гроші?
Ні. Ні, переважно копійки ставили.
А навіщо це робилося?
Щоб був в хаті добробут, достаток.
Коли розбирали цю хату, то знайшли монети та паперові купюри, та не в виїмках підвалин, а у кроквах. Але це не єдині езотеричні знахідки цього дому.
В цій хаті були, що у нас були? Лезвія, гострі предмети для того, щоб для відвроків.
То всі ви знайшли.
Так, тут були в стінах.
Що ще було?
Е, куски коси ручної.
Коси в розумінні...
Скло там було, по-моєму.
Коси якої... А, то що...
Е, ручної коси такої.
Це воно, власне, було на кутах?
Не на кутах, воно було в стіні запхано. Це від вроків, від всяких таких негараздів.
Виведення стін зайняло найбільше часу, адже багато дерева довелося, як кажуть майстри, протезувати. Тобто вони заміняли дошку чи брус не повністю, а лише ту частину, яка була зіпсованою. Так майстри зберегли якнайбільше автентичних деталей будинку. Але зізнаються, що доволі важко було відновити шістнадцятиметрові бруси.
На даний момент наші пилорами максимум, що можуть випиляти, це до восьми метрів, бо довжина рейок їх не відповідає. І лісу такого великого діаметру, я не думаю, що вже зараз можна знайти.
А тут?
А тут ми з трьох, з двох-трьох частин ми з методом замками їх з'єднали і все.
Росли стіни, з'являлися вікна та двері. Унікальна знахідка архітектора народжувалась вдруге.
Цікаві, власне, були вікна цієї хати, бо ну, дуже, взагалі, ця хата цінна також тим, що вона збережена в такому первісному вигляді. Тобто вона не має якихось добудов, прибудов, е, в білих вагонах зашитих і так далі. І замінених, тобто, і, зокрема, вікна тут теж є рідні. Тобто ми знайшли архівні фото тої хати господарів, і ми по тих фото бачимо на всіх тих фото ті самі вікна.
Це означає, що ті вікна справді є рідні, оригінальні, і вони постояли разом з тою хатою тих неповних сто років. І це дуже цінно, бо насправді, ну, ми такі подібні хати знаходимо, вона не єдина, яка збереглася, але майже всі вони мають замінені вікна, вони мають втрачені оці елементи галереї, а тут, власне, воно все збереглося.
Всі двері, що ведуть у приміщення, теж мають декоративні елементи. Згодом всю столярку відреставрують або ж замінять на автентичну, як зробили із втраченою покрівлею.
В даному випадку ми перевезли хату разом з покрівлею, разом з кроквами, разом зі всією конструкцією даху. І використали ту черепицю. Звичайно, що багато її було втрачено під час, під час транспортування, це дуже крихкий матеріал. Багато було втрачено ще на, на рідному місці, вже там в Плав'ю ми бачили, що дах є пошкоджений. І, але вдалося докупити таку, точно таку саму черепицю з інших старих хат, які були розібрані давніше.
Замінити довелося дерев'яні причілки, декоративні елементи хати, а також частину східної стіни будинку. Відновлювати довелося і задню галерею або ж поміст.
Оця тераса задня, вона простіша від передньої, тут немає стовпців, немає арки. Хоча в деяких хатах такого типу бувало, що і ззаду є, були стовпці, були арки, але в даному випадку їх немає. Це, ну, певною мірою продовження житлового простору. Могли літ, влітку сидіти на лавах. І, ну, тут зазвичай ще лави стояли під тими вікнами, могли сидіти на лавах і в добру погоду, наприклад, ткати чи вишивати, чи якоюсь господарською роботою займатися. Тут часто складували якісь речі. Ось. І в цій хаті та тераса була практично повністю втрачена, тому що хата стояла під схилом і вже рівень землі був практично в рівень з тою терасою.
Поки що частина будинку є без підлоги, але це не заважає туристам досліджувати об'єкт. Фактично, новий будинок став живою фотозоною. Згодом тут експонуватимуть речі, які знайшли в оселі, а ще сокиру, якою тесали хату. Поки що вона є лише на фото, у руках сина будівничого. Ця хата – живий доказ того, що важлива мета і велика мрія завжди знайдуть людей, які втілять її у життя. Ще одна історія селян Бойківщини тепер житиме у пам'яті поколінь.
Ця хата – це є яскравий приклад спадщини, яку залишили нам наші предки. Нам вартувало багато зусиль її зберегти, але ми пишаємося тим, що нам вдалося. І тепер при належному догляді вона буде жити вічно для наших наступних поколінь.